Діти загиблих героїв, тих, які перебувають у полоні чи пропали безвісти, упродовж літа відпочивали в Австрії, а дехто навіть трішки навчався там. Можливість надали друзі благодійного фонду «Карітас» Мукачівської греко-католицької єпархії. А тепер приїхали до Ужгорода, аби поспілкуватися з батьками, почути враження їх та, власне, дітей. Діти з майже сорока закарпатських родин побували в трьох літніх таборах. Шестеро дітей впродовж двох місяців брали участь у новому проєкті – курсі з вивчення німецької мови. Діти за кордоном дуже змінювалися, каже працівниця «Карітасу» Мирослава Мись.
Зараз відбувається так обмін враженнями, і насправді я, спілкуючись з мамами, з дітками, можу сказати, що це не все, що вони можуть сказати, їх просто переповнює така вдячність, оскільки ну, я перебувала з дітками в таборі і спостерігала, от, спостерігала просто їхній такий ріст, розвиток, саме емоційний, тобто дітки відкривалися. Це глибоко зранені діти, дітки, які багато вистраждали, багато в своєму дитячому серці пронесли болі. Але от в цьому середовищі, такому повному любові, вони відкривалися і посміхалися, насолоджувалися, і це надзвичайно цінно. Це великий труд, велика праця і Боже благословіння, яке було <laughs> цього літа для них, як дарунок і поцілунок неба, насправді.
Діти діляться враженнями і про навчання, і про дозвілля.
На навчанні таборі там у нас протягом тижня з понеділка по п'ятницю із дев'яти до дванадцяти годин ми навчалися і далі ми вже робили таборні справи. У школі не вчу німецьку, це мій перший досвід був з німецької. І ми брали тему, вивчали, робили маленькі перериви десять-п'ятнадцять хвилин і також продовжили далі навчатися. Допомагає вивчати мову в навколишньому середовищі, якщо носії оточують тебе.
Я був на навчанні, ми були там два місяці в Австрії. Е, Саме більше мені сподобалось, коли ми їздили там, наприклад, в Угорщину або у Відень. Тоді було дуже круто, з нами їздив Гюнтер, він там показував, розказував щось. Також ми прислуговували в церкві. Сподобалось навчання, тому що і вчитель був хороший, і уютно було вчитися. Там. І також у нас був тенісний стіл рядом, ми на перерві там грали.
У мене півтора роки тому загинув чоловік на війні, і я залишилася одна з трьома дітками. Старша донечка їздила в Австрію з табором від Карітас. Ми дуже-дуже задоволені цією подорожжю, тому що така, таке перезавантаження їй дуже-дуже необхідно було. І емоційно дитина трошки змінила картинку, і воно їй дуже пішло на користь. По приїзду я побачила, що вона набагато спокійніша стала, набагато не така замкнута, як, як була. То, ну, я дуже задоволена, що вона, що їй дала цю можливість і вона змогла відпочити.
Отець Гюнтер допомагає дітям соціально вразливих категорій уже кілька років поспіль.
Vor einigen Jahren kennengelernt und Робимо все для того, щоб дітки могли відпочивати в Австрії, навчатися мови і також на місці, щоб був той процес виховання, процес навчання
Ми е, Er hat mir von der Situation, von der Situation erzählt und damals zweitausendsiebzehn haben wir schon begonnen, über einen Verein, der Jugendliche betreut und Kinder betreut, ihre Kinder da nach Österreich auch zu holen und ihnen eine Möglichkeit zu geben für die Ferien, aber darüber hinaus auch hier einen Treffpunkt zu haben, dass sie hier lernen können.
на місці.
Відпочинок та навчання для дітей із соціально вразливих категорій продовжуватимуть. А ще курси з вивчення німецької хочуть організувати і в Австрії, і в Україні.
Плануємо це навчання проводити не тільки в місті Ужгороді, але також в Мукачеві і в місто Виноградів. І е, плануємо діток брати в Австрію, давати їм таку можливість, де вони можуть працювати і навчатися, мати певну таку практику, е, наприклад, в туристичній сфері, чи е, в сфері деревообробній, чи в сільськогосподарській сфері, де вони можуть працювати і також паралельно навчатися.
Завершили зустріч обговоренням планів, подяками та молитвою.
Бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душам нашим. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.